Папуа Нова Гвінея для Христа. Що сталося і що далі? Тримайте рідних і друзів в курсі, поділіться цією новою статтею. Після двотижневої роботи в Папуа-Новій Гвінеї програма PNG for Christ офіційно завершилась. Хоча офіційні дані про хрещення ще обробляються, їх кількість перевищила 260 тисяч, причому не всі сайти повідомляють про це. У Мінджі, де президент Генеральної конференції пастор Тед Вільсон представляв серію «Откровення надії», 3708 людей було охрещено під час 16-ї програми. Більше 3000 хрещень відбулося в Ела Біч, Порт Морсбі, під час конференції Центрального Папуа, і ці цифри являють собою лише невелику частину загального впливу, який відчувається по всій країні. Історії про те, як наркобарони спалювали свої посіви марихуани та приймали хрещення, в'язні, які відгукувалися на заклики, і цілі села, які оголошували себе адвентистами, зцілення та люди, які розуміли євангельські презентації своїми мовами – це лише деякі з повідомлень. Для понад 200 міжнародних доповідачів із усього Південно-Тихоокеанського відділу це був надихаючий і захоплюючий досвід. Перебуваючи в Папуа-Новій Гвінеї, пастор Вільсон відвідав такі місця, як гора Хаген, Порт Морсбі, Лае, Горока та Мандагд, щоб освятити церкви та центри впливу. Головною причиною, чому ми давали запрошення міжнародним доповідачам в цю країну, було їхнє свідчення. Це головне, сказав пастор Малхі Яні, президент Союзної місії Папуа Нової Гвінеї. Ми хочемо, щоб вони прийшли і побачили, чому церква зростає. Ми хочемо, щоб Австралія також зростала, Нова Зеландія зростатиме, Тихоокеанська місія також зростатиме. Ми сподіваємося побачити, як вони запустять ще одну кампанію, подібну до тієї, яку ми робили в Папуа-Новій Гвінеї. Тому нам також доведеться поїхати в їхню країну і повчитися у них.
Ми спілкуємося разом, навчаємося разом і проповідуємо разом. Це було для нашого зросту. Я твердо вірю, що для місцевих конгрегацій справді важливо побачити далі, ніж вони самі, сказав президент конференції Південної Австралії пастор Девід Бетчер. Південна Австралія є партнерською конференцією з місією Східного Хайдлендс Сімбу, де базувалися всі 10 проповідників, яких вони надіслали до Папуа Нової Гвінеї для Христа. Легко і просто влаштуватися там, де ми знаходимося, і бути егоїстами, сказав пастор Батчер. Я вважаю, що це те саме стосується конференції, очевидно, відділу благовістя, який є частиною всього всесвітнього поля. Тож для мене та для нашої команди приїзд сюди та партнерство з цією провінцією – це чудово, тому що ми бачимо тут щось більше. Ми бачимо щось інше, і ми можемо багато чого навчитися у цих людей. Я вірю, що коли ми даємо іншим, коли ми підтримуємо інших, ми також будемо благословенні на місцевому рівні. Пастор Міллер Кусо з директором суботньої школи та особистого служіння Папуа Нової Гвінеї, і він мав багато роботи з координації в програмі Папуа Нова Гвінея для Христа. Я координую понад 2000 сайтів у Папуа Новій Гвінеї, і для мене велика привілея і честь відвідувати різні місця по всій нашій країні, сказав він. Я хотів би подякувати майже 300 міжнародним спікерам за те, що вони об'єдналися як рух з Папуа Новою Гвінеєю, щоб передати послання надії, послання спасіння людям цієї великої нації Папуа Нової Гвінеї. Ми також маємо багато наших національних проповідників, наших місцевих проповідників, які проповідують у різних місцях, студенти Тихоокеанського адвентистського університету та Адвентистського коледжу Сонма, а також пастори місцевих церков відвідують усі найвіддаленіші частини Папуа Нової Гвінеї, сказав пастор Кусо. Частиною успіху цієї програми стало залучення членів церкви. Президент Південно-Тихоокеанського відділу пастор Глен Таудлен, який проповідував у Араві на Бугенвілі, віддав належне волонтерам, які зробили все це можливим. Є люди, які залишаються ночувати, доглядаючи за звуком і сценою, сказав пастор Тауден. Ми проходили перевірку здоров'я. Це командна робота, це повна участь членів і це справді рух підготовки учнів, і ми дякуємо Богові за це.
З таким великим припливом нових членів церкви в Папуа-Новій Гвінеї звертає увагу на виховання та інтеграцію нових членів у існуючі групи. Пастор Яні визнає труднощі, які принесе успіх ця програма. Зростання супроводжується багатьма проблемами, сказав він. Нам не вистачає лідерів, нам не вистачає місць для розміщення людей. У нас буде багато проблем з наверненими з інших конфесій. Частково відповідь, на його думку, полягає в допомозі служити людям. Якщо ми благодійна організація, як ми можемо використовувати наші ресурси, щоб реально впливати на життя людей, показуючи, що ми віримо з точки зору турботи та спільного використання? Ми проповідуємо любов, але це не видно в тому, як ми торкаємося життя. І тому одна річ, на яку Господь відкрив нам очі, це справжнє служіння, яке стосується нужденних людей. Церква робить це через служіння можливості адвентистів. Одна з ключових речей, до якої ми приступили, сказав пастор Яні. Причина в тому, що бідність є одним із найбільших ворогів у цій країні. І якщо у вас є люди, які належать до цієї категорії, як ви можете попіклуватися про них? Адвентистське служіння можливості може допомогти нагодувати голодних, забезпечити необхідним та обслуговувати людей з обмеженими можливостями. Папуа Нова Гвінея, місія для Христа, започаткувала і сподівається продовжувати надавати фінансові тренінги та семінари для малих середніх підприємців. Ми проводимо навчання по всій Папуа-Новій Гвінеї, щоб допомогти їм добре розпоряджатися грошима та тими невеликими активами, які вони мають. Вони можуть отримувати з цього дохід. Ми почали дивитися на потреби людей дуже індивідуально, тому що у нас є невеликі групи, і ви дізнаєтеся про індивідуальні потреби та їхні проблеми. І тому ми почали досліджувати нові ідеї щодо евангелізації, служіння через малі групи. Через дефіцит палива у Папуа-Новій Гвінеї були затримки рейсів, оскільки міжнародні доповідачі намагалися повернутися додому, але ті, хто брав участь, повернулися додому безпечно, назавжди змінені досвідом. Ми просто виконуємо Слово Боже про те, що Його Євангеліє має досягнути всього світу, і Він гряде дуже скоро.